Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні ми будемо виконувати і говорити про закриття миска і стрічкового закриття миска. Поговоримо спочатку, коли же це робити, коли закривати мисок. Якщо у вас є на кого поміряти, ви в'яжете на себе, на своїх рідних, знайомих, і ви можете поміряти, то починаєте закривати мисок на краю мізинчика. Якщо у вас такої можливості немає, як, наприклад, у мене зараз, я в'яжу для сусідського хлопчика, рідко його бачу, то тоді існує таке правило. Поділили на чотири спиці. І ми проміряємо одну із спиць в сантиметрах. Отак, п'ять з половиною сантиметрів. Що це означає? Це означає, що мені відома довжина наступу, довжина шкарпеточки. Це двадцять два сантиметри. Я знаю цю, цей вимір, це п'ять з половиною сантиметрів в мене. Одна спиця, яку ми розподілили всі петлі на чотири. п'ять з половиною. Я е, з довжини шкарпетки двадцять два сантиметри <clears throat> мінусую п'ять з половиною. п'ять з половиною це буде висота миска. двадцять два мінусуємо п'ять з половиною, получається шістнадцять з половиною. На довжині шістнадцять з половиною, от в мене якраз то виходить, я починаю закриття миска. І це стосується всіх шкарпеточок, які ви в'яжете. Любим закриттям, квіточка, зірочка, стрічка і тому подібне, якщо ви не знаєте, то не можете поміряти цю шкарпеточку, вираховувати її ось наступним чином, і це спрацьовує завжди. З промірами розібралися. Далі ми починаємо закривати. Знов-таки, якщо ви не можете поміряти шкарпеточку, тоді ви користуєтеся класичним способом закриття.
Ви всі, п'ятнадцять у мене, чотирнадцять, наприклад, ви ділите навпіл кількість петель на одній спиці. І це буде сім. Тобто сім петель з кожної спиці я буду знімати з ритмом, з ритмом убавок а, через ряд. А сім петель я буду знімати з ритмом убавок в кожному ряду. І коли на спицях буде по три петелечки, я закрию свою шкарпеточку. Починаємо працювати. Як <clears throat> виконується стрічкове закриття? Умовно складаємо шкарпеточку на верхню частину і нижню частину наступу. Тут у нас п'яточка, тут у нас візерунок. Ось так. Починаємо виконувати убавочки. Ми будемо виконувати на початку першої, наприкінці другої, на початку третьої і наприкінці четвертої спиці. Перший ряд, першу петельку ми пров'язуємо лицевою. Ти пам'ятаєш, що по колу шкарпеточки в'яжуться класичними петлями, тобто за передню дужечку. І всі убавочки ми будемо виконувати з нахилом одна до однієї, з нахилом до тої стрічки, яку ми вив'язуємо. Першу петель, першу спицю ми пров'язуємо з нахилом направо, дві петелечки за передні дужечки. Пров'язуємо лицевими всі петлі. Доходимо до кінця другої спиці, і тут ми будемо робити нахил, не дов'язуємо три петелечки, і тут ми будемо робити нахил наліво. В мене у всіх, верніше, класичні петлі, за передні дужечки. Для того, щоб пров'язати нахил наліво, нам треба або перегорнути петлі на бабусини, або зробити убавочку через одну петлю. Якщо ти хочеш, щоб та стрічка була не дуже виражена, то тоді тобі треба поміняти нахил петелечок на задні дужки і за задні дужки пров'язати їх разом. Одна лицьова. Наступна третя спиця, і ми будемо пров'язувати з нахилом вправо. Першу петелечку ми пров'язуємо, наступні дві ми пров'язуємо разом за передні дужки. І так в'яжемо до кінця ряду, до кінця четвертої спиці, не ряду, а четвертої спиці. Якщо ти хочеш, щоб та стрічка була е, більш виразна, не дов'язуючи до, до кінця четвертої спиці три петелечки, я люблю убавляти наступним чином. Я першу знімаю петелечку, другу пров'язую і першу перекидаю через другу. І остання лицьова. Наступний ряд пров'язуємо просто лицевими петелечками. Всі, всі петелечки ми пров'язуємо лицевими. І так ми будемо збавляти петлі сім разів, тому що в мене на спицях по чотирнадцять петелечок, і ми поділили їх на навпіл, і в мене вийшов ритм убавок сім на сім. сім петель я буду збавляти через ряд, а сім петель я буду збавляти в кожному ряду.
Цей рядочок пров'язую самостійно. Зустрінемося в наступному. Третій ряд убавок. Я б тобі наполегливо радила на початку збавлянь повісити маркер, щоб просто навіть не на спицю, бо вона буде падати, а на полотно. Для того, щоб ти не плуталася, де ж в тебе перша спиця, де третя, де четверта і тому подібне. Так, третій ряд збавлянь ми, <clears throat> убавочок ми будемо зараз виконувати знов убавки. Пам'ятаєш, першу ми пров'язуємо, дві другі ми в'яжемо за передню дужечку. Доходимо до кінця другої спиці, першу пров'язуємо, друга спиця. Я на цій стороні буду пров'язувати методом перегортання цих петелечок, а на іншій стороні буду пров'язувати через одну, протягувати через другу. І подивимося, який у нас буде просто результат. Так, з нахилом наліво була друга спиця, третя спиця з нахилом направо. Першу пров'язуємо і нахил направо робимо на третій спиці, дві, пров'язуємо до кінця. Добре. Четверта спиця, до кінця пров'язуємо, <clears throat> не дов'язуючи три петелечки, на яких будемо робити убавочку. Так, три останні петелечки, і на цій стороні я буду збавляти іншим методом, для того, щоб ми побачили різницю. Ще разочок. Першу просто знімаю, другу пров'язую і першу перекидаю через другу. Все. Четвертий ряд убавочок в'яжемо просто по колу. В п'ятому ряду ми робимо вже третю убавочку, пров'язуємо першу лицеву, дві разом за передні дужки. Це у нас перша спиця.
Друга спиця, на, на кінці другої спиці ми це робимо. Так. Тепер тут ми перевертаємо і за задні дужечки дві разом і одну пров'язали. Періодично перераховую е, петелечки, щоб ти не, не збилася в одному місці, наприклад, ти зняла, в іншому забула, то перераховую. Третя, третя спиця на початку ми це зробимо, третю спицю, першу пров'язали дві разом. Четверта спиця, на кінці четвертої спиці ми робимо знову убавочку, не дов'язуємо три. Тут, ти пам'ятаєш, я роблю по-іншому. Першу знімаю, друга, перша через другу. Це був п'ятий ряд. Шостий в'яжемо по колу. Сьомий у нас буде убавочка, восьмий знов по колу, дев'ятий убавочка, десятий по колу, одинадцятий убавочка, дванадцятий по колу, тринадцятий убавочка, чотирнадцятий по колу. І це буде сім убавочок. І зустрінемось. І <clears throat> я зробила сім убавочок через ряд. У мене лишилося на спицях по сім петельок. І тепер я ті самі убавочки буду виконувати в кожному ряду, доки в мене на спицях не лишиться по три петелечки. Так само, як і ми робили на початку першої спиці, на кінці другої спиці, я роблю убавочки на першої спиці з нахилом вправо, на другої спиці з нахилом вліво. Тут я перегортаю петельки і за задні стіночки.
На третій спиці на початку з нахилом вправо за передні дужечки, на четвертій спиці з нахилом вліво. І тепер я такі убавочки роблю, доки в мене на спицях не стане в мою, по три петлі. Ну, це у всіх випадках. По три петелечки. На будь-який розмір, ритм убавочок, три петелечки на кожній спиці. Я, наприклад, так лишаю і вже закриваю, щоб не було того е, гострого мисочка. Все, я думаю, що тобі зрозуміло. Виконуємо убавочки і зустрічаємося, коли буде по три петелечки. В мене на кожній спиці лишилося по три петелечки. Я зараз буду закривати методом через петлю. Ось у мене перша петля, я її знімаю з спиці, протягую трошки, переодягаю знов на спицю і через неї перетягую другу і третю. Підхватую, перекидаю на наступну. І знов через неї перекидаю петельки. Не затягую спочатку вільненько, щоб вона сковзала. Перекидаю решта петелечок через неї. І останнє, бачиш, вона їздить вільно. І останні петелечки перекидаю через цю петелечку, трошки висуваю, обрізаю ниточку, знову я без ножиць, але це вже звичка. І обережно Бачиш, спробувала який кінчик і витягаю кінчик. І все, в мене така от квіточка вийшла. Затягую, потім я її ховаю, закріпляю і ховаю. Сподіваюсь, тобі було з мисочком все зрозуміло. Ага, я хотіла показати, як це виглядає закриття. Тут я почала знімати, перекидаючись через петелечку, а тут я знімала перекиданням отут спиць. Бачиш, ну, невелика тому різниця. Просто перекиданням через петелечку, то воно більш виразно йде. А тут більш м'якіше, на мій погляд. Більш схоже на ці петельки, на закриття, а тут більш виразно. То користуйся любим для тебе методом. Ну, такі в'язальщиці дуже правильні, правильні, кажуть, що треба а, дужки міняти. Роби, як тобі зручно. На сьогодні це все. Якщо в тебе були питання, будь ласка, пиши мені в коментарях. Мені дуже важливо, щоб тобі було все зрозуміло, бо я дуже-дуже стараюся. І хочу, щоб ми з тобою вільно в'язали шкарпетки такі, які нам потрібно, які ми собі маємо в своїй уяві, а не тільки по описам і мастер-класам. І тому е, треба володіти базовими методиками вив'язування е, деталей шкарпеточок. Це е, закриття стрічкове, ще раз повторюсь, я його дуже люблю, воно дуже класно виглядає на ніжці. Буде в мене наснага і можливість, я тобі покажу інше закриття. Там гелікоптер, зірочка, квіточка. Постараюся тобі це зняти і показати, в чому різниця. Все, носочки, шкарпеточки йдуть купатися в В Т О. От мені. Добре, до зустрічі, гарного тобі дня!